Пацієнти центру заповнюють згоду на щеплення. У цей час лікар Віктор Гапоненко консультує перших відвідувачів.
Зараз ви в задовільному стані?
Да.
Реакції не було місцевої, температури не було у вас.
Не было никакой. Ничего.
Розповідає, поруч завжди тонометр і оксиметр. Їх використовує тільки коли є потреба.
При наявності хоча б кашлю або людина, яка перенесла ковід, там 3, 4, 5 місяців, перевіримо оксигенацію, насищення киснем крові пацієнта.
У черкасця пана Петра кисень в нормі, його вакцинують.
Наступають холода, думаю, штами нового вірусу появляються, тому, думаю, провакцинуюся, тому що сім'я, двоє дітей, щоб не занести додому якусь інфекцію.
Анатолій Вікторович прийшов з донькою. Каже, починається холоднеча, тому здоров'ям ризикувати не хоче.
Мало ли що, де то підхватиш, а потім будеш думати, що мог би вакцинуватися.
Модерна скінчилася. Нині вакцинують AstraZeneca, Коронаваком та Пфайзером, говорить лікар.
Доставка вакцини 100%. Ту вакцинацію, яку ми робили першу по Модерні, і ми практично зробили другу по Модерні.
Вакцину зберігають ось в таких холодильниках.
Два холодогени, градусник, піддержується температура 4 градуси і вакцина.
Імунізують в цьому центрі щодня з 9 до 16 години. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.